Привіт, малята! Мене звати Андрійко. Я дуже люблю читати або переглядати ілюстрації у книжках. А чи знаєте ви правила поводження з книжками? Ні? То я вам про них розкажу. Слухайте уважно. Читати або переглядати картинки у книжках можна лише за столом. Не можна писати або малювати у книжках. Коли ви щось їсте, ні в якому разі не беріть до рук книжку, адже ви можете її забруднити. Користуйся закладкою. Не розкидай ніколи книжки, складай їх охайно на поличку. Не рви і не загинай сторінок. Не бери книги брудними руками. Малята, я сподіваюсь, ви запам'ятали основні правила користування книжкою і будете завжди їх дотримуватись. А на сьогодні ми прощаємось. Бувайте!